Друзі, привіт! Ті, хто зі мною вже не перший рік, дякую вам, що ви в мене є, котики мої хороші. А я вам в тому році показував цікавий сіянець, який знайшов себе, в себе на подвір'ї. От, красуня дуже гарна така ем, бузина, яку я назвав вже однозначно графіт. Подивіться, як красиво вона її виблискують таким металевим графічним стержневим кольором листя. Дуже гарна, вона взагалі виходить чорною, коли тільки вперше, перше, ну, такі листя ж темно-чорні, а потім вона поступово така виходить такі красиві переходи такого металевого відблиску. А, мутація насіннєвого походження, сортність, відповідно, зберігається. Квіти ще не знаю, які вони будуть, можливо, будуть рожеві, тому що орієнтовно, думаю, вона висіялася від мілк шоколад моєї з схрещеною ще з кимось. <laughs> Не знаю хто, з ким там у них була любов, але тут мене буде дуже багато. І ось вам показую цю красуню. Дуже гарна, неймовірна, на мою думку, унікальна в своєму роді, тому що багато там темно-чорних, темно якихось ще там, там. А ось саме якраз отакий красивий колір металіка, так, дивіться, навіть ось, бачите, як гарно виблискує. Де там той фокус? Ось, коротше, блін. Щас. Так, щас зроблю. О! Бачите, оце в неї такий колір є. Металевий, такий гарний дуже. Так що, welcome, вітаємо вас, бузина Графіт.